Вітаю вас на каналі Кабельок, інтернет-магазин, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме ШВВП 3х15. Робимо вимір. Реальний діаметр 0,247 мм. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю: це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось. Перевіряємо параметри електричного опору проводу багатожильного 5 класу жили 1,5 квадрата. Значення 13,4 мліома. Як ми бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ми обираємо безпеку.